Піклуючись про своїх клієнтів та партнерів, компанія Cooper and Hunter відкрила перший у Європі унікальний інтегрований сервісний центр, який розташований у Києві. Тренінг-центри Cooper and Hunter також розташовані у Відні, Львові, Одесі. У чому полягає унікальність власне київського комплексу, розглянемо з вами більш детально. Перш за все, організовано кол-центр, який здійснює прямі консультації за запитом від користувачів або монтажників. Звернення приймаються не тільки від українців, а й з Європи включно.
Hello, Cooper and Hunter Call Center.
Усі вони фіксуються у комп'ютерній базі даних до повного роз'яснення питання у режимі реального часу невідкладно. У шоурумі магазину «Клімат-контроль Плюс» відвідувачі можуть отримати професійну консультацію, оглянути нові моделі для європейського ринку і придбати будь-яку побутову кліматичну техніку Cooper and Hunter.
В нашому шоурумі ми знайомимо покупців з новітнім обладнанням, з його технічними характеристиками. При необхідності ми е, організовуємо продаж цього обладнання і встановлення його на об'єкті.
В інтегрованому сервісному центрі користувач може отримати послуги з діагностики і ремонту обладнання. Технічна підтримка монтажників, інженерів, проєктантів з різних країн відбувається у режимі онлайн групою кваліфікованих експертів сі ен ейч.
З моменту відкриття нового сервісного центру швидкість виконання замовлень зросла в два рази. Ми прагнемо досягти режиму роботи двадцять чотири на сім.
Для досвідчених фахівців і початківців, які займаються продажем і встановленням техніки Cooper and Hunter, передбачений сучасний тренінг-центр. Семінари і майстер-класи організовано для всіх категорій професіоналів від монтажників до проєктантів.
В тренінговому центрі Cooper and Hunter ми пропонуємо нашим партнерам двадцять відсотків загальної теорії та вісімдесят відсотків безпосередньої практики на новітньому обладнанні Cooper and Hunter, яке встановлено на тренінговому центрі. Як показує наш багаторічний досвід, це найбільш ефективний підхід до підвищення кваліфікації фахівців кліматичного обладнання Cooper and Hunter.
Після оцінки знань і навичок фахівці отримують сертифікат авторизації.
Інноваційні теплові помпи, комерційні і промислові кліматичні системи використовуються для кондиціонування і опалення будівлі усього комплексу. Засоби автоматизації, моніторинга і дистанційного керування за типом «Розумний будинок» дозволяють демонструвати інтегрований сервісний центр як приклад впровадження енергоефективних технологій європейського рівня. Для дистанційного навчання проводяться фото і відеоогляди моделей. Ремонтний цех виконує гарантійний і післягарантійний ремонт обладнання та оперативно доставляє відремонтовану техніку замовнику. Універсальні стенди дозволяють компактно розмістити усі типорозміри кліматичного обладнання з метою діагностики відремонтованих блоків. Також це дозволяє тестувати параметри новітніх моделей у реальних кліматичних умовах. Великим бонусом для професійних інсталяторів є наявність складу запчастин, що прискорює процес ремонту і обслуговування тієї чи іншої моделі, особливо у розпал сезону. Таким чином, унікальність європейського інтегрованого сервісного центру Cooper and Hunter полягає у поєднанні вісьми найважливіших функцій у одному місці, а саме шоурум-магазин для роздрібних покупців, онлайн-магазин, склад запчастин, цех ремонту, лабораторія діагностики, кол-центр та тренінг-центр. Cooper and Hunter працює для своїх клієнтів у Європі, створюючи найкомфортніші умови для кожного – від консультацій та техпідтримки до зручного придбання необхідного обладнання.